Добрий день, шановні друзі! З вами знову я, Кузовенкова Альона, і сьогодні ми будемо говорити про додавання раціональних чисел. Уявімо собі, що зайчик убігав від мисливця і пробіг п'ятсот метрів. Потім він відчув, що мисливець підбирається до нього з іншого боку, і вирішив бігти в інший напрямок. Отже, заєць побіг в інший напрямок і пробіг ще двісті метрів. Для того, щоб знайти, на яку відстань він віддалився у порівнянні з початковою точкою, ось ця відстань, нам потрібно взяти першу відстань п'ятсот і взяти другу відстань, яка дорівнює мінус двісті. Точніше, не відстань дорівнює мінус двісті, а відстань дорівнює двісті, а напрямок руху зворотній, тому ми поставили знак мінус. Давайте в цьому місці зробимо невеличку паузу і перейдемо до завдання. Знайдіть суму таких чисел п'ятсот і мінус двісті. Давайте спробуємо зрозуміти, чому це буде дорівнювати. А також шістсот і мінус сто п'ятдесят. Як ви вже бачили з нашого першого пояснення, для того, щоб знайти суму таких двох чисел, нам потрібно насправді знайти модулі цих чисел. Отже, от я знайшла модулі цих чисел, а тепер від модуля більшого, більший модуль у нас п'ятсот, отже, від модуля більшого відняти модуль меншого, мінус двісті, дорівнює триста. триста пишемо у результат і підкреслюємо. А давайте перевіримо, чи це співпадає з відстанню, яка залишилась у зайчика до того місця, де він розпочав біг. Отже, ось ця відстань. Перевіряємо. п'ятсот він пробіг спочатку, потім на двісті повернувся. п'ятсот мінус двісті стало триста. Правильно, триста. Таким же чином ми виконаємо і цей приклад шістсот. Знайти суму чисел шістсот і мінус сто п'ятдесят. Перша дія. Ми знайдемо модуль числа шістсот, дорівнюватиме шістсот. Друга. Модуль числа мінус сто п'ятдесят дорівнюватиме сто п'ятдесят. І третя дія. Від модуля більшого числа, тобто шістсот, від е, більшого модуля відняти менший модуль шістсот мінус сто п'ятдесят. І це дорівнюватиме, дорівнюватиме чотириста п'ятдесят.
Ребят, а що б змінилось, якби зайчик спочатку біг в один бік, в бік протилежний напрямку руху мисливця, а потім, коли побачив, що мисливець наш наздоганяє його тут, зайчик би побіг в інший бік. Ось так, сюди. І ми би знали, що тут він пробіг п'ятсот метрів, а в іншому напрямку двісті метрів. Давайте тепер подумаємо, п'ятсот у нас буде з яким знаком? Зі знаком мінус. Отже, для того, щоб знайти відстань між початковою точкою і місцем прибуття зайчика, нам теж потрібно виконати певні дії. А саме, нам потрібно до мінус п'ятсот додати двісті. Давайте пригадаємо правило. Спершу ми знаходимо модуль цих чисел. Модуль числа мінус п'ятсот дорівнює п'ятсот. Модуль числа двісті дорівнює двохстам. А тепер від модуля більшого п'ятсот віднімаємо модуль менший двісті. І головне зараз, ребята, ставимо знак більшого числа. Тобто вийде у нас мінус триста. А точніше, я би записала трішечки по-іншому. Я б записала, що це в третій дії, записала, що це дорівнює тримстам, а потім, коли переносила відповідь у головний приклад, записала би вже зі знаком більшого числа. На вашому місці я би записа- запитала, Олена Миколаївна, а чому ми додаємо ці дві відстані, якщо так і хочеться їх відняти? Справа в тім, що зайчик спочатку пробіг п'ятсот метрів, а потім ще двісті. Тобто всього ж він пробіг сімсот метрів. А у нас стоїть питання, яка відстань в результаті залишається? І у нас залишається відстань від початку відліку до місця прибуття саме триста метрів, хоча пробіг він сімсот. Давайте спробуємо розв'язати ще й такий приклад. двісті плюс мінус п'ятсот. Перше, шукаємо модуль двохсот, дорівнює двісті.
Шукаємо модуль мінус п'ятсот, перепрошую, модуль числа мінус п'ятсот дорівнює п'ятсот. А тепер третя дія. Від більшого модуля, від п'ятисот, віднімаємо менший модуль двісті, дорівнюватиме триста. А в результат ми перепишемо цю відповідь зі знаком більшого модуля. Знак був в цьому числі мінус. Отже, мінус триста. Відповідь підкреслили. Отже, правило додавання чисел з різними знаками. Перше – знайти модулі доданків. Друге – від більшого модуля відняти менший. І зрештою перед отриманим числом поставити знак того з доданків, модуль якого більший. Всі ці дії ви бачили у попередніх прикладах. Уявімо ж собі, що наше зайченя побігло від мисливця і пробігло спочатку триста метрів, а потім попило водиці і побігло ще двісті метрів. Отже, триста метрів і двісті метрів. Скільки ж воно всього пробігло і на якій точці зупиниться? Спочатку воно пробігло триста метрів, але скажіть, будь ласка, а в якому напрямку? Протилежному від початку, правда, від мисливця. Отже, ми запишемо, що це мінус триста. Далі пробігло ще мінус двісті. Скільки ж всього? Ми запишемо, що це мінус триста додати мінус двісті. А як виконати таку дію? Давайте з вами, давайте з вами разом спробуємо вирішити і це завдання. Отже, мінус двісті додати мінус триста. Зараз я візьму тільки білий колір, щоб було краще вам видно. І це дорівнюватиме. Перша дія. Так само шукаємо через а, знаходження модулів. Модуль числа мінус двісті дорівнює двомстам. Модуль числа мінус триста дорівнює трьом сотням. І тепер остання дія. Ви бачили, що зайченя пробігло всього п'ятсот метрів, тому що не змінювало напрямок. Тому ми можемо вільно до першого значення модуля, до двохсот, додати триста, друге значення модуля. Це от вийде у нас п'ятсот. І коли переписуємо результат, ставимо знак цих доданків, знак мінус.
Отже, правило додавання чисел з однаковими знаками. Перша дія не змінюється – знайти модулі доданків. Друга дія – додати модулі доданків. І, зрештою, перед отриманим числом поставити знак доданків. Розглянемо ще приклад. Мінус п'ятсот плюс мінус шістсот. Перша дія. Знаходимо модуль числа мінус п'ятсот, він дорівнюватиме п'ятсот. Знаходимо в другій дії модуль числа мінус шістсот, він дорівнюватиме шістсот. В третій дії знаходимо суму цих двох чисел отриманих. п'ятсот додати шістсот. Вийде тисяча сто. Переписуємо відповідь у наш перший приклад. тисяча сто і перед числом ставимо знак доданків, знак мінус. Ну а як додавати додатні числа, я сподіваюся, ви вмієте і цьому вас вчити не потрібно. З вами знову була я, Кузовенкова Альона. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки. Ну а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!